Всім доброго дня! На продажі Ford C-Max 2009 рік, 1,6 дизель. Автомобіль в чудовому стані, з хорошою комплектацією. По салону 4 склопідйомники, складання дзеркал, шкіра в хорошому збереженому стані, не просажена, кермо не затерте, ціленьке, 204 пробігу оригінального, навігація, кольоровий дисплей, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, люк. Вмісткий багажник. Карти не затерті.